Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як справи?
Привіт, Даша.
Прекрасна ваша.
Сьогодні, бачиш, у нас трохи е, такий настрій, настрій сьогодні не переодягатися.
Я не зрозуміла. <laughs> Це що таке?
Е, ні, ну чесно, скажемо тобі, ми знаємо, що сьогодні у нас легка зарядка.
Да. Я сьогодні, да, трошки вирішила розслабитись і зробити не менш важливу зарядку для наших очей.
Ти нам сьогодні що запропонуєш?
А, тому що ми зазвичай не так звертаємо на це увагу, але зараз ми постійно сидимо в наших смартфонах, в ноутбуках, це також дуже впливає mm-hmm. на наше здоров'я. А, так, і перші а, два, дві вправи ми будемо робити з шиєю. Чому, е, як шия і грудний відділ впливає на наші, а, да, на наш зір?
На наш зір, напевно.
А, це дуже, ну, пов'язано між собою, тому коли в нас проблеми з шийним відділом або з грудним, це напряму впливає на наш зір.
Слухай, нервові імпульси якось не доходять чи що?
Е, не, якщо позвонки десь е, відходять, то кисень не постачається до мозку і, звісно, це від, відображає не тільки на зоровому, а й на...
Щось, коротше. Це ще й головні болі можуть бути.
Да, да, тобто, ну, взагалі спина і е, позвонки, вони взагалі впливають на все наше тіло, тому за цим потрібно дивитись.
Клас, ну чудово, що ти піклуєшся про наш зір.
Да, і ми трошки, да, трошки з вами порозминаємо. Перша вправа, всі вправи будуть легкі, вам нічого, ніякий інвентар не потрібен. Будемо працювати з <laughs> власним е, тілом. Е, перша вправа в нас буде легка. Е, ми будемо відштовхувати голову вперед максимально, тобто ми нічого, ну, ніяк вперед не нахиляємося, тільки шия в нас, голова йде вперед і назад. <laughs> Будемо зараз показувати свої другі, друге підборіддя. Угу. Е, ти, ти трошки прям донизу йдеш, ти намагайся просто, да,
Слухай, в мене ось щось хруснуло, ви чули?
Просто вперед.
да, да, просто вперед відштовхувати.
Ми як гуси.
Да. Трохи дивна вправа, але, ну, якщо ви будете виконувати, ви побачите.
Але ми ж рідко так робимо просто.
Да.
Я взагалі не роблю.
Да. Так, добре. На, наступна вправа. Е, ми будемо робити головою, можемо так, щоб було легше носиком, малювати знак е, безкінечності.
Угу.
Вимальовуємо. Можемо робити це повільно і в іншу сторону. Трошки так.
Слухай, ще носом я не малювала.
<laughs> Да, так, тепер трошки повертаємо голову по діагоналі і з цього ракурсу також промальовуємо знак безкінечності.
Ой, вже тяжче так.
Угу. І в іншу сторону, от в іншу мені складно.
Угу. Це уже вестибулярний апарат працює.
Мій, да, да, мій мозок такий, що? Що, що ти від мене хочеш?
Да- Даша всією головою малює.
Слухай, да, я думаю, знаєш, коли,
Ну, Даша вирішила трошки і тіло <laughs> розім'яти. Ні, ну це також добре.
Ні, я тут придумаю, що коли буде Іван Ярош, придумай нам, будь ласка, вправи для е, вестибулярного апарату і для двох півкуль. Знаєш, ото ми посміємось, будь ласка, приготуй нам.
До речі, дуже цікаво. Так, і в іншу сторону також. <clears throat> По діагоналі. Так, і намагаємось е, навпаки. Е, Це, можливо, з першого разу, м, ну, може, не буде гарно виходить, але обов'язково потім все вийде. Так, наступна вправа. Ми ставимо великі пальці рук е, так, щоб вони були в діапазоні вашого зору, тобто не сильно далеко. І ми будемо, голова в нас дивиться, м, стоїть прямо. Ми тільки змінюємо очі е, до лівого і правого пальця. Почергово, просто ро- голову
Ага, голову не рухаємо, просто сконцентруємо погляд на правій і лівій руці.
і лівий, да. Почергово, да. Вліво, вправо.
Ти.
Так, добре. Тепер змінили догори вниз. Також не сильно так, щоб вам е, було комфортно дивитися, щоб у вас не заходили <laughs> очі за вашу орбіту.
Мені вже здається, що я вже скосіла <laughs> після того.
Ні, це повинно бути комфортно і не боляче. Просто змінювати, е, знаєте, як фокус. Так, тепер по діагоналі.
Слухай, у мене реально напружується е, оцей м'яз, який тримає око е, в, ну, в глазному яблуці, як називається, ямка.
Угу. Так, інша діагональ. Так, добре. Е, і е, ще е, наступна вправа, також будемо змінювати фокус. Один палець ставимо ближче до себе, інший е, вибираємо точку далі. І змінюємо фокус е, на лівий і правий. Вперед і назад. Ближче, далі. Е, При цьому, е, ну, ми розуміємо, що наші очі зараз працюють, але ну, таким чином вони е, відпочивають від е, наших е, гаджетів, тому, тому це корисно.
М. І змінюємо, так?
Ну, да, да, і можемо змінити. Угу.
А ще це профілактика дальнозоркості і близорукості.
Да, да, і також. Угу. Так, добре.
Ух.
І остання вправа для розслаблення наших е, очей вже на кінець. Ми розтираємо добре руки з вами, нагріваємо і притуляємо до очей. Так трошки навіть, знаєте, е, придавити до лба. Але давимо, давимо саме, да, не на очі, а так, щоб у нас між очами і а, долонею було таке пространство, але було тепло.
О, тепло відчувається. Угу.
Так, знову розігріваємо, очі закриваємо І розслаблюємо наші.
Вранці це небезпечно закривати очі.
<laughs> Да. Да, е, коли ви лежите в ліжку, знаходитесь, <laughs> краще не робіть це. <laughs> То можна так в одинадцятій ранку потім відкрити. Так, добре. І можна так робити кожен день. Це взагалі буде дуже класно для ваших очей. Ви протримаєте <laughs> набагато більше свій зір. Тому
Слухай, Даш, дякую. Ти знаєш, моя знайома робила схожі вправи і відновила собі зір. Їй лікар просто, ну, сказав.
круто. Угу.
А я думаю, що якщо ми зробили би, то у нас теж зір став би гострішим.
Да.
Мені здається, що я вже краще бачу.
<laughs>
Ну, самонавіювання теж добре працює.
Зараз перевіримо.
Даш, дуже дякуємо тобі за тренування. Сьогодні воно таке особливе, але дуже важливе. Ти знаєш, тому що на нашому обличчі теж дуже багато м'язів і органів, які життєво необхідні.
Да.
Тому, друзі, користуйтеся порадами від нашого фітнес-тренера, робіть теж, нехай ваш зір буде гострим, а здоров'я тільки поліпшає.
А зараз рубрика «Мотивація».